Добрий ранок, друзі. Зараз вже майже десять годин. І я вже я мала breakfast. Сніданок в мене вже був такий непоганий. І я е, е, сфотографувала одну річ і описала три блузки. І зараз я е, покажу вам, що продалося. Ну, тут е, трохи, ну, мало прибутку, взагалі мало. Ну, мало. Одним словом, дві речі. Сьогодні я пакую тільки дві речі. Отаку от кофточку, це футболочка. З неї в мене десь шість доларів прибутку. Ну, вона дешева і така гарна кіця. Такий вінтаж. У мене цей вінтаж вже був декілька років. Я його також прала вручну, і це все, от, щоб воно там запах мало після потопу, не, не мало ніякого запаху лишнього. І отаку от для дитинки маленької, там рік чи скільки їй йде, рік, рік-два. Така, типа, новорічна піжама. Це вже люди купляють на Новий рік. Ну, це бренд, це дорогий піжамний бренд. І люди таке люблять. Ну, за це я отримала п'ять доларів прибутку. Це небагато, але в мене була ціла гора отаких от костюмів дитячих, і я їх всіх продала е, таким лотом. Вони продаються тільки лотом, але цей я вирішила ну, виставити одним, того що це типа такий бренд. І я раніше продавала для дітей дитячу піжаму, отаку от, дуже подібну. Якась така класика. Я, так що я її виставила е, одну, ну, як одна, типа, це один товар, нічого. І десь, може, рок, місяців два продавалася вона. Оця от. Так що я знаю, вже цю бачу цю е, розмальовку таку, знаю цей бренд і знаю, дитяче пойдет, можна виставити. Ну, маленький прибуток. Ну, того, що в мене немає дорогих, дорогих речей, от немає їх з одежі. Може, можливо, десь одна чи дві речі двісті, триста доларів коштує, чи двісті. Ну, а остальне це двадцять мінус плюс. І таке от десять. Того, що вся одежа, вона дешева. Більшість одежі це барахло, це тряпки. А вже мистецтво одежі, ну, бренди, всякі там е, Dior, Christian Dior, в мене була одна кофточка, я її продала за п'ятсот доларів, але їх дуже тяжко знайти. Ну, я знаю, як їх перепродають, їх просто купляють по інтернету, і тратять непогані гроші, а потім роблять навар.
Того, що їх також неможливо купити, високі ці бренди, за дешево. Ти купляєш, треба, треба вкласти, треба вкласти гроші. Купляєш там за двісті доларів і продаєш за триста. Тут є такі плаття, секонд-хенд шістсот. Купляєш, а потім ти перепродаєш за вісімсот. Ну, треба точно знати бренд і точно знати фасон, який люди люблять, того що є класика і є, ну, що точно воно продасться і буде там навар. Отак е, роблять, але я щось так не роблю поки що. Ну, може, пізніше. Так, зараз в мене е, фінансовий, ну, типа, не то, що недостаток, а витрати. Мені треба йти в лікарню буде, і треба туди нести сім тисяч, вісім тисяч доларів. Так що в мене поки що на бізнес бюджет, щоб тратити щось купати, купляти, дуже мінімальний. Зараз вам покажу. Так, я доїдаю свій сирний тортик і розкажу вам про цей бренд. Сара Лі. Це жіночка. Вона, цей бренд був п'ятдесят років в Австралії. Вона випікає, випікала багато всяких таких от десертів. В пачках вони продаються і в морозилці, в супермаркетах. І там є морозиво, і різні сорти от таких всяких цих, як ж його, пирогів. Ну, пирогів там є і пудінг, і яблучний пиріг, і якісь там, ще якісь там в неї, точно не знаю. Ну, і в неї було двісті працівників. І вони цю, ці всі пачки кліпали п'ятдесят років. І потім, оце в двохтисячному дві тисячі двадцять третій рік вона обанкротилась. Ця фірма не змогла працювати, тому що піднялися якісь там ці кошти, щоб це все виробляти. Піднялися, і цю, ця фірма, ну, вона не обанкротилася, вона просто продалася. Це, вона, ця фірма, цей бренд купив інший бренд. І, вон, і цей інший бренд зараз він продає оці от ті самі випічки, те саме. Просто купив інший бренд. Якісь там два чоловіка, вони, напевно, ще купили, викупили пару ще якихось брендів, я не знаю, ну вони бізнесмени. Ну, одним словом, отак можна гроші заробляти. Якщо вмієте, у вас золоті руки, вмієте щось пекти і щось виробляти, тільки треба ліцензію. І оце все. Я так, навіть тут можна Е, купити. От в мене є ця, якщо я вишиваю чи продаю якусь там, кліпаю якусь одежу, от я можу шити, я даже на, я знаю, що я можу шити. І що люди можуть купляти, знаю я це. І я вмію шити, я можу купити лейбу, придумати ту лейбу, і мені її зроблять. Я буду за цю лейбу платити, за те, що за цю назву, тисячу доларів в рік. І в мене вже буде лейба, і я вже можу йти з цим товаром на базарі, чи де там продавати, і розкручувати цей бренд. Одним словом, треба думати, що ви є бренд, і що ви можете, що будуть купляти, будуть. Треба мати ціну і ім'я, ціну і бренд. Тому я справді дивлюся от ці відео, відео різні там, в магазин хто ходить, там побутова така блогерство. Воно цікаве. Цікаво дивитися, що продається в тих холодильниках в, в різних країнах. Що там є, які пачки, як вони ті пачки виглядають. І тут ще є пачок, тут стільки пачок, що це взагалі, ну там м'ясні є всякі там. І всякі є пачки для цих, як що, для води. Вода це, це взагалі, це взагалі, ти продаєш просто воду з крана, трохи там щось додав, якоїсь там добавки. Ну, треба, щоб це було все ліцензійно і грамотно перевірено, і все. І ти, типу, продаєш. Ну, зараз, звичайно, час міняється, треба бути, думати, бути в ногу з часом і з всім, що, ну, треба багато знати нюансів. Ну, і бути енергічним і настирливим. От в нас є сто доларів. Так, в мене сто доларів. Які вони прекрасні. Вони зроблені з пластика. Австралійські сто доларів. Клас. Ну тут нема двісті. Тут оце, оце в них най, найвищі долари. п'ятдесят є і двадцять п'ять, п'ять є, десять і сто. двісті вроді я не бачила ще. Може є? Ну, не бачила я. Так, сьогодні в мене день фотографій. Я оце спакую це гарненько і буду е, фотографувати. І, може, зроблю відео. Цілий день хочу фотографувати і описувати цілий день до, до того часу, що я вже все, замучуся сильно. Не буду нічого прибирати, не мити посуду, нічого. Включу музику, музон і, і буду фоткати.
Дивлюся відео про Нідерланди, дуже цікавий канал. І е, хочу показати, чим я займаюся і що я збираюся фотографувати. У мене є е, проектор, е, ну, він старий, якихось там, не знаю, яких років, напевно, шістдесятих чи вісімдесятих. Зараз ми його перевіримо, чи він працює. А в мене немає слайдів. Шкода, що нема. Звичайно, я б могла би сюди вставити. Оце от якось вставляється. Я не знаю, як точно, який, яким чином. Ну, можна його перевірити. Ну, поки я не буду. От хто купить, той буде там вставляти. І зараз ми перевіримо, чи він працює. Зараз я включу тут. Опа. Включ... Е, працює, і ще звук такий видає. Так, зараз ми його виключимо. Я його, напевно, буду продавати за, десь за сто з чимось доларів. Точно не знаю. Ем, він, вроді би, так, е, отак от якось засовується всередину, а потім іде в цю коробочку. Отак він в цій коробочці. Так от продам я його. Надіюсь, що хтось купить. Не знаю, як довго він буде продаватися. Так, далі у мене ще є ця от коробка така для слайдів. Слайдів в мене немає, я не знаю, може є десь. Ну, їх окремо можна продати. Так. І цю коробку я буду окремо продавати. Вроді би, е, за неї можна взяти сорок доларів. сорок. Вона теж така, ну, якість в неї непогана. Ну, таке ретро. Прикольне. Так, що ще в мене є? Ця тверда латунь, статуетка. Вони дуже популярні. Оці от такі смішні е, статуетки. Ну, я б сказала, вони трохи такі, е, не знаю, <laughs> називається Silly. Silly? <laughs> Не знаю. Silly кіч, ось, вони там є, е, їх виробляли в п'ятдесятих роках е, з такої дешевої е, кераміки. І не знаю, така була мода в них. Ну, коротше, оце вони виробляли з, із латуні також. Я знаю, що вона піде в мене. Я не знаю за скільки. Може, за доларів тридцять.
Такий котик. Легко фотографувати, легко його там пакувати. Потім у мене ще є такий прекрасний, теж яке таке ретро радянського, як, як від мого цього села. В мене там в селі такі були статуетки в дитинстві орлів. Ну, якщо б він би, був би побільший, отак от більше на, ну, ще, на ще один раз більший, то би це вже п'ятдесят доларів, і його б взяли б зразу би. Такі великі орли, може навіть більше грошей. А це такий, типу, маленький, середній, я б сказала, є ще менші. Ну, може, доларів двадцять-тридцять. О, ну, я не знаю, яке це дерево. Вроді би це є сосна, м'яке таке дерево. Ну, європейське. Можна сказати, що це хтось привіз його звідкись. Не думаю, що це в Австралії таке робили колись. Ну, точно не знаю. Так, ще в мене є от такі от статуетки. Ця статуетка це китайська, якась сучасна, хімічна якась ця. Роблять вони під вигляд цього каміння, якусь таку, е, е, не знаю, як це називається. Значить, воно, це не є скло і не є, це не резина. Резина зроблена під е, якусь там цю, під камінь. Ну, це не камінь, не натуральний. Якби це був якийсь там натуральний камінь, то ну, його б так би і не продавали. З таким сувеніром. Ой, я грюкаю. Ну, капець. Так, то це в нас просто така подарок такий може бути. І що я хочу звернути увагу, що, можливо, сайт цей eBay не дасть мені це продавати, тому що тут є якась виробник, і якщо цей товар за якийсь там запатентований, це буде копірайт, знову це якісь там права, і він мене просто не то, що, е, ну, напевно, там знімуть і попередження якісь дадуть. Оце я не знаю. Я це перевірю. Ну, тут воно так цікаво, тому що тут є така маленька дитинка. Це любов, символ любові. Отака маленька. Ну, це для холостяків подарок, чи для якоїсь пари.
В яких тільки почалися відносини. І оце от така маска, от я її виставляла, і сайт не дав мені її виставити, тому що тут є ім'я. Як хтось тут вже це все оформив, ну, це вже митець, чи я не знаю, хто це, зробив з глини отаку от маску, і він її там продає. Ну, продає в себе десь, не знаю де, і я не можу її перепродувати. Тому що тут є ім'я, це якби я, навіть якщо я зніму цю, це ім'я і цю, цей пакет, це вже оце вже, це оця от ім'я, ця маска, чи цей виріб цей, це вже все, так як музику. Я не можу любу музику поставити, яка мені подобається. Так само і з такими виробами ем, я теж їх не можу продавати. Так, потім розкажу вам за всякі там. Я не можу продавати е, всякі там Nike і бренди такі от високі, е, ну, подделки, під, під, подделки, фейк я не можу продавати. Мене е, цей, е, е, мене заблокують, і, і в мене я ще не можу продавати Nike нові, якщо в мене немає, е, якщо не я з виробником не зв'язалася і в нього ці Nike не купила, якщо в мене немає цього доказу, що я купляла в нього, того виробника чи того, хто ту, ті Nike хоче, щоб я продавала. Ну, одним словом, високий бренд, це також треба враховувати всякі нюанси, як це продавати, особливо новий товар, я думаю. Може, якісь там Nike старі, якихось там ретро років. Вони теж дорогі можуть бути по п'ятсот доларів, навіть по тисячу. Може, я їх і можу продавати. Ну, скоріше всього, можу. Ну, одним словом, є такі речі, що вони вже там щось їх запатентували і поставили якісь там права. Так, поки що це все на сьогодні, я думаю. Ну, зараз я вам покажу відео з того, як я там ходила, десь гуляла. І не знаю, що буду робити, побачу ще сьогодні. Ну, поки пока.
Сходили ми на пляж, подивилися на океан. Він дуже сьогодні бушує, дуже голосний звук такий, ем, начебто ричить, але він гудить, як Дніпро гуде.
І дує вітер, і вода ще холодна, але можна купатися. Так незвично заходити туди, і завжди там інша атмосфера. Океан він інший, і навіть на різних пляжах він зовсім інший. Хвилі і інш, інший вітер. Я думаю, що і температура якась інша. Зараз ми знаходимося в районі мультимільйонерів, які будуються. Ці всі будинки десь коштують три мільйони за один. Ем, але тут нема будинку за мільйон. Квартиру можна знайти. Так, це такий гарненький новенький будинок в такому індійському стилі. І цікаво, хто його купив. І також отут продається е, земля. Е, я точно не знаю, скільки воно коштує. Ну, можливо, за мільйон доларів клап, клептик, клаптик землі. І тут зразу у вас пляж, тут зразу напроти пляж, вихід на пляж. І можна купити цю землю і зразу будувати. І також тут є рядом супермаркет з іншого боку. Ми туди поїдемо і купимо їсти там. От ми собі такого дозволити не можемо поки що. Так шикарний будиночок, але є нюанси. Е, всі ці великі будинки, їх треба тримати в порядку, мити, прибирати. Прибирання забирає багато енергії. А поки він новий, то його, то його не тяжко прибирати, але все нове з часом воно зашургується і ламається. І так далі йдемо, йдемо на пляж.